Всім привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Нумограй. Я не знаю, чи знаєте ви про цю настільну гру, але скажу вам, що її розкупили, мені здається, в перший же день.
Ну, не день, але тиждень.
Її просто нереально десь знайти.
Це точно.
В нас вона досі в плівці, і сьогодні ми вирішили це виправити. Розпаковуємо, що
Відьмак Старий світ.
не про...
Делюкс версія.
Погнали! Взривай! Я готова.
Ляп.
Льоша, розкажи щось про Всесвіт Відьмака. Це ж взагалі твоя історія.
А що, я не грав ще Відьмака, але я читав. Ну, я не грав настільну гру. Але я читав, я грав на PS і дивились серіал, але не повністю.
Я не дивилась. Коротше, я взагалі не прошарила цю тему, але, скоріш за все, я або почитаю книжку, або ми передивимось серіальчик. І, сподіваюсь, найближчим часом... Ну дай, почекай, я тягну інтригу. І найближчим часом зіграємо в настільну гру Відьмак. Погнала, давай, бери з того боку, я з того і...
Ох, важка.
Давай до нас цю красу. Я так розумію, що делюкс по факту відрізняється тільки наявністю ого, міні-фігурок, але це не точно, не делюкс я не бачила.
І не грала ми.
І не грала, і не читала, і не дивилась. Нічого собі тут прям інструкцію.
Ого, правил.
Це на тобі.
36 сторінок.
<laughs> Це на тобі, добре. І тексту немало, так?
Ну, тексту немало, але начебто і не дуже багато. Ну, тут буде 5 шкіл відьмаків, які будуть виховувати своїх відьмаків і так, конкурувати.
Буде конкуренція між ними, так. Дивись, тут прям пояснювалка. Ой, як воно все має лежати.
Ну, це ж ціла наука.
Прикольно. Прикольно. Deluxe Edition. Ого. Я не шарю, що це значить. А, вона показує, які компоненти в делюксі. Ось це міні-фігурки. І це, походу, якісь тайли. Навряд чи вони акрилові, я думаю, це звичайний картон.
А тоді вони делюксові, які вони з паперу?
<laughs> Та ні, це теж картон, просто без фігурок. І ще тут щось є. Ну, добре. Давай. Ой, тут така м'якуська для поля. Прикол.
Ого, як його дістати.
Ого, воно, походу, здоровезне. Це все одне поле?
Це поле.
Тут, походу, треба здоровезний стіл. Я не знаю, чи воно в камеру влізе. Ой-ой-ой.
Це типу як Ticket to Ride Rails and Sails, мені нагадує. Вау, ну прикольно, до речі, дуже гарне поле.
Так, що у нас тут?
Всякі. Ой, я не шарю, що це таке. Що таке боклер, лохіхор, стига? Ну ти ж читав, ти щось маєш знати.
Та коли я читав ще більше 10 років тому?
О, Цінтра, що знайомо. Цінтра, я щось чула.
Цинтра.
Тут Цінтра. Так, тут якісь картки кладуться, ну поле прикольне. Так собі.
О, Каїн Морн.
О.
Це звідси Геральт, здається.
Угу. Коротше, щось та шариш таке.
Якщо я правильно пам'ятаю. Або. А, ні, він із Рівії. Ой, коротше. Що я?
Коротше, треба перечитувати, так? О, а, ось ці делюкси, бачиш, походу, я так думаю, що не в делюксі це оці фішки монстрів ось так представлені.
А.
А ну-ка, скільки їх тут? 4, 5, 6, 7, 8.
А в делюксі вони фігурками?
А може і ні. Не знаю.
А навіщо тоді вони тут?
Якщо у вас є не делюксова версія Відьмака, напишіть нам, будь ласка, бо ми не шаримо, в чому там відмінності, але ми переходимо до найцікавішого. Бо що, жетони – це не найцікавіше. Хоча монетки могли б і залізні покласти, якщо чесно. А ось тепер найгарніше, що має бути тут.
Так, дістаємо ось цю коробочку.
Важкенька.
Ні, але не дуже просто дістається.
Подивись, скільки тут мініфігурок.
Ух ти.
Вау, а які вони деталізовані, подивись.
Так. Ого.
Тепер би навчитись це все розмальовувати, подивись, вау.
Кайф. О, це ж грифон.
Так. Блін, дуже круто, тут кожне пір'ячко видно. Хто тут ще є? Що це таке?
Це стоніжка якась.
<laughs> Стоніжка. О, тут.
Як воно тут лежало?
Ну, це завжди найважче. Що в нього лапки стирчали?
О.
Тут якась жіночка.
Жіночка.
Жіночка. Тут я, коротше, не знаю, тут дуже багато фігурок, я не знаю, чи є їх сенс кожну діставати. Це людина-бочка.
Людина бочка. Ні, ну прикольно, прикольно. Вау.
Вони, звісно, ух ти, вони, звісно, є такі дуже маленькі прям, але все одно це ж прикольніше, ніж жетони в тебе будуть на полі.
А такі важкенькі.
Важкенький, важкенький, да. Я б їх розмалювала з радістю. Дуже прикольно, мені прям... <laughs> Ти що, забив? А як воно тут лежало?
Ось розберись. Так, ну тут треї такі, як бачите. Тут ще фігурки. А, це наші відьмаки.
Має бути 5.
Так, 5 відьмаків.
Льоша, як воно лежало?
О. Що там ще є? Кубики.
Ось Геральт.
Вони там ще різні є?
А ні, це не Геральт. Ай.
Хто такий Геральт?
Геральт із Рівії, головний герой.
Ай, ай, падає. Коротше, тут у нас також кубики. Прикольно, ну, у нас тут у них не цифри, а, ну тут і цифри є, тут якісь символи, які, відповідно, будуть щось значити. Є інші фішки гравців дерев'яні, але тут нічого цікавого.
Якісь кільця.
Ну, це ж куди будуть вставлятися, відповідно, щоб розрізняти who is who.
А, так. Пластикові. Пластикові.
Так, що там у нас далі? Двошарові планшети.
Двошарові планшети, так.
Також на кожного відьмака.
Так, у кожного відьмака свій окремий.
Слухай, вони такі плотні. А, тут ще будуть картки знизу підкладатися, ось спеціальні є такі відділення.
Такий. Угу.
І, відповідно, тут будуть прокачуватися всякі властивості рівні, напад, захист, алхімія і фехтування. Цікаво, а вони, дай мені якогось однакові?
Ага, тут нема навіть Геральта. Тут Джаспер, Годрік, Кілар, Ріфар і Ерім.
Угу.
Так що всі мої знання.
Але, слухай, планшети, схоже, однакові. Тобто, напевно, асиметрії тут не має бути ніякої.
Так. І останній трей з картками. Ой.
Це, думаєш, останній?
Так. А він ось такий. Ого.
Ага, він об'єднаний з іншим.
Капець, які важкі карти.
Прикольно, так вони здорові, нестандартних розмірів. Давай я їх заберу всі.
І ще щось тут є. І все. На цьому.
Це якісь такі пластикові, я не знаю що. Ну, така здоровезна коробочка, слухай. Пластикова, я не знаю, що це. Ну, це точно кольори гравців, бо ось у нас 5 кольорів. Що це таке, я не знаю. Коротше, щось буде цим відмічатись, я думаю.
Ну, звісно, найприкольніше тут це мініатюрки ці. Дуже класні.
Де ти це взяв? Так, картки. Давай якусь один стосик розпакуємо.
Бомба. Тут карток жесть. Грати, не переграти. Може, хтось розкаже нам правила, і я не буду це вчити, будь ласка.
Взагалі? Да, може, пишіть в коментарях, може, приїдете, якщо ви в Києві, і навчите нас грати. Ми б зіграли з задоволенням. Так, ну що, тут різні всякі разючий удар у мене, точний удар, контратака і, до речі, картки пам'ятки, що теж вже великий плюс, що вони тут є. Ще якийсь різкий удар. І тут же, я так розумію, картки монстрів, бо тут є вовкулак, жагниця чи жагниця. І я так розумію, це якраз ось ці монстри, які тут і представлені, вони, напевно, будуть додаватись на поле і, відповідно, переміщуватись якось там, нападати. Ось, до речі, цей вовкулак, картка якого у мене зараз в руці. Ось він.
Угу.
Прикольно. Але, я так розумію, на нього має бути ще окрема фішечка, да?
От я не знаю. Мабуть.
14. А ну переверни іншим боком.
Ага, ось вовкулака є.
Так, ось цікаво, чи вони замінюють міні-фігурки в моєму розумінні.
Ну, не знаю, розберемось.
А перерахуй, скільки їх? 1, 2, 3, 4.
28.
28. Так, вони повністю замінюють міні-фігурки, тобто в звичайній версії, так розумію, йде ось такий набірчик, а тут ще й міні-фігурки.
Ну, або треба і те, і те для гри.
Можливо, але, звісно, з міні-фігурками прям набагато крутіше. Вони офігенськи виглядають. Якщо ще розібратись, як їх розмальовувати і як їх складати. Блін, оце дістав і все.
Так це ти одну дістала і не можеш. А прикинь, ти всі дістанеш.
Вони ж в процесі гри всі не будуть, напевно, потрібні.
Давай.
Бляха-муха.
А, ось так.
Може, там десь намальовано. Хочу ще ось цю подивитись колоду. Але так, фігурки просто бомба. Дуже гарні, дуже деталізовані. Що, не відкривається?
У мене нема нігтів.
Давай спробую я. Або ось цю, може, відкрию.
О, є.
Знайшов ніготь?
Так.
Так, подивимось: вовкулак, Брукса, Стрига, боже, які назви, гніздо утопців, Екіма, Гнилець. І це все монстри? Водяна баба. <laughs> Мантрикора пряха.
Ну так, взагалі ж робота відьмаків — це вони подорожують по містам, по селам і їх наймають, вони вбивають всяких монстрів, які заважають жити людям. Тому тут купа монстрів, яких ми будемо мочити.
Як думаєш, мені буде цікаво пограти Відьмака, не дізнавшись, там, не подивившись серіал чи не прочитавши книгу?
Ну, я думаю, не дуже.
Коротше, треба перед цим, да, щось.
Так, тому що тут цікава тематика, але якщо ти знайомий з нею.
А ти ж, до речі, на PS грав у щось Відьмака.
Грав.
Це оце воно?
Так.
Прикольно.
Пограєш?
Ні.
Чому?
Нема часу.
Гаррі Поттера допройдеш?
Блогерське життя, воно таке, на все часу нема, що хочеться, але ми знайшли час на цю розпаковку, сподіваюсь, вона вам сподобалась. Давай тепер спробуємо запихнути то все назад.
Так а що, тут все легко.
Думаєш?
Так.
Не впевнена. Так, де планшети лежали? Знизу ось тут?
Так.
Бачиш, вже не залазить. На-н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 а. Я оце знаю. Є?
Далі ось це йде.
Угу. Взагалі там є пам'ятка, як все складати для таких, як ми.
До речі.
Далі, тут оце закривається.
Так, закривається.
Почекай, оце чого ти не поховав нікуди. Воно десь там було.
Буде тут тепер.
Пофіг на пам'ятку, <laughs> у нас своє збирання. Закрилось? Ні. Ой-ой. Короче, воно тріснуло.
Ти що ламаєш?
Воно тріснуло. Вона тріснула!
Навіщо ти ламаєш?
Так а що воно вигнулось? Далі.
Далі.
А що тут за дірка?
Ну дивись, ми поклали оцей. Потім планшет, потім цей накрили кришкою. Далі йдуть мініатюрки, мабуть.
Бачиш, воно нерівно.
Ну, плюс-мінус.
Нормально.
Ні, ще жетончики. Нормально.
І воно тепер не закриється. А ось ці всякі м'якіші. Відро?
Так. Ні, ну залиш їх краще. Можливо, без нього воно не буде жити.
Як це?
Не знаю. Краще потім розберемось.
А оце звідки?
Ну, а купити цю настільну гру ви не зможете ніде зараз. Але інші настільні ігри можете купити на numograi.com.ua, так що заходьте, серчіть і вибирайте.
Напишіть, чи встигли ви придбати собі Відьмак Старий світ, можливо, навіть делюксову версію, чи встигли ви пограти, як вам ця настільна гра. І, можливо, знову ж таки, хтось нам розкаже правила. Льоша не дуже хоче їх вчити, а з мене боржок, треба подивитись спочатку Відьмака, а потім вже сідати грати. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь, ставте на сайті Нумограй, повідомити, коли з'явиться, бо другий наклад, я так розумію, він друкується, тому він колись прибуде в Україну.
Угу.
Сподіваємось, це буде скоро. А на цьому у нас все. До зустрічі в наступних відео.
Пока.